Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Таке коротеньке, але важливе відео для деяких категорій людей. З липня зміниться виплати для внутрішньо переміщених осіб. Що там змінюється і чому деякі виплати будуть припинені, зараз в цьому відео розповім, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Є ще в мене Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там більш швидко, тезисно, по суті, з'являються всі ці новини. По пошуку можете подивитися і знайти для себе щось корисне та цікаве. Ну і, звісно, підписатись і залишатись зі мною на моєму каналі. Сьогоднішній день дуже багато змін в діючому законодавстві, тому про них повідомляю оперативно, тезисно, по суті, ділюсь судовою практикою, ну і різними там практичними кейсами, тому залишайтесь. І так, з липня внутрішньо переміщених осіб перевірятимуть на перебування за кордоном, коли грошові виплати відкличуть. От є така у нас новина. На сьогоднішній день є інформація, що з 1 липня Міністерство фінансів України щомісяця перевірятиме, чи перебувають внутрішньо переміщені особи за межами країни. Ну, знову ж таки, це перевірити не дуже складно, враховуючи доступи до реєстрів. Якщо ви перетинали державний кордон, то Мінфін це побачить. Якщо людина буде відсутня в Україні понад 90 днів поспіль без поважної причини, її довідку внутрішньо переміщеної особи та грошові виплати можуть відкликати, повідомив голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО Павло Фролов. Ну а цю новину я побачив на ресурсі Суд.ua. Залишаю посилання, до речі, на ресурс також в описі під цим відео. Він зазначив, винятки стосуються таких обґрунтованих причин перебування за кордоном. І тут декілька винятків, зараз я їх зачитаю. Службове відрядження або стажування, лікування, реабілітація, оздоровлення дітей, догляд за хворою дитиною до 18 років, смерть родичів, перебування у закладах охорони здоров'я, судових та правоохоронних органів. Звісно, всі ці підстави вони повинні підтверджуватись документально, ви розумієте, якщо це службове відрядження або стажування, це будуть відповідні документи від вашого працедавця. Якщо це лікування або реабілітація, це будуть документи від медичної установи. Оздоровлення дітей також треба розуміти, куди ви їдете, на який термін і у зв'язку з чим направлення від лікаря, підтвердження перебування в тому закладі, де ви оздоровлюєте дітей. Догляд за хворою дитиною до 18 років, ну це документально також можна підтвердити цими довідками, актами ЛКК там, або МСЕК колись там були, або там експертні команди, які замість МСЕКу наразі.
Смерть родичів, ну тут також, звісно, це документи про смерть. Але ж, знову ж таки, перебування більше ніж 90 днів у зв'язку зі смертю родичів, ну, знову таки, це все індивідуально. Перебування у закладах охорони здоров'я, судових та правоохоронних органах, це також може бути підтверджено документально. У всіх цих випадках потрібно надати документально, ну це вже цитую, да, парламентаря, документальне підтвердження запрошення від приймаючої сторони або інші офіційні докази, ну, про які я вже зазначив. Також Фролов наголосив, що особа, якій скасували довідку внутрішньо переміщеної особи, зможе отримати її повторно після повернення в Україну. Для цього достатньо подати заяву, оформити довідку можна онлайн через застосунок Дія або офлайн у ЦНАПах, органах соцзахисту населення та місцевої влади. Ну, звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день немає єдиної системи оформлення внутрішньо переміщеної особи. Тобто вони, документи, точніше, приймаються як в ЦНАПах, так і в органах соцзахисту. Все залежить від того, куди ви звертаєтесь по місцю вашого перебування, тому що в досвіді стикався з різними ситуаціями. Ну і, звісно, через онлайн застосунок Дія також це можна зробити і сформувати таку довідку. Дія це побачить, Дія вам надасть також цей документ. В принципі, поки що з цієї новини все, більше нічого не знайшов. Як воно буде працювати, пишіть в коментарях до цього відео. Буду окремо вдячний, хто вже стикався з такою ситуацією, тому що на сьогоднішній день вже записую відео, вже 1 липня, звісно, пройшло. Тому напишіть, да, хто там і як там отримують ці виплати, перебуваючи за кордоном вже більш тривалий час, ніж 90 днів. Буду вдячний. Ну і, звісно, поділіться цим відео, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також корисні, цікаві і важливі. Ну і залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.